Привіт, друже! Сьогодні я хочу розповісти тобі про три дії, які допоможуть сказати тобі ні невдачам. Перше — це усвідомлення і прийняття. Невдачі – це не кара і не знак, що щось з тобою не так. А це нормальна частина нашого життєвого шляху. І коли ти сприймаєш їх не як кінець, а як е, тимчасову зупинку, напруга падає, ти дозволяєш собі помилятися і е, вже не лякаєшся наступного, свого наступного кроку. Друге — це переосмислити. А невдача, вона може бути болючою, але вона майже завжди корисна. А замість того, щоб застрягати в цьому негативі, важливо запитати себе, а що я з цього можу взяти для себе, на що це мені показує. І так ти перетворюєш ось цю невдачу на досвід, і кожного разу стаєш сильнішим і більш впевненим. Ну і третє — це побудувати новий план. Після усвідомлення та переосмислення потрібен рух. І конкретний, чіткий, реалістичний план поверне фокус, додасть енергії і ем, з'явиться твоя знов мотивація, і буде відчуття контролю над е, ситуацією. А зручно тут почати з маленьких кроків, а, бо вони повернуть віру в себе, а це головне в будь-якій справі. Головне – віра. Вірте в себе.